Yeah. Say I got cash, little nigga, then throw it. You get a bag, little nigga, then blow it. I got the racks, little bitch, I'ma show it.
Мене постійно трахають.
You having cash, little nigga, then show it.
Ми любимо Григорія Борща.
Я буду цінити 300.
I'ma throw it, I'm throwing that money all out in the open.
Друзі, всім привіт! Invitus на зв'язку. Сьогодні у нас в гостях людина, яку не потрібно представляти. Богдан, а.к.а. Самурай.
Всім привіт.
Привіт, друже. Розкажи, як ти? Що ти?
Ну, нормально доїхав.
Богдан к нам їхав з Жмеринки, це Вінницька область.
Да. Вінницька область, да.
Так, як тобі Дніпро?
Цілком подобається. Типу, вообще таке. Ну, типу, я ще в Дніпрі, кстати, ніколи в житті не був. Це сюди перший раз приїхав. В цілому дуже, типу, був в Дніпропетровській області в Кривбасі, це останнє время на соревнованиях, коли виступав.
Ага. Так.
Ну, в принципі, похоже. В некоторых переулках на Кривий Ріг, але в основному туди мені понравилось именно цей, як воно називається, набережна, да.
Набережна, так.
Набережна красива дуже, мені сподобалось.
Так, у нас найдовша набережна в Європі.
Найдовша?
Да. Та саме маленьке метро в Європі.
Ну тут гарно.
<laughs> Це темна сторінка Дніпра. Вже 5 років строїться подовження його, але через війну та ще багато проблем воно ніяк не може достроїтися. Це таке. Ми з тобою сьогодні будемо жати, жати стоячи, жати лежачи та робити бруси на рази. Ти бачив цю рубрику вже, ти бачив наші відео, ти розумієш, що ми будемо робити.
Да, я дивився ваш відос.
Так, давай почнемо з жиму, з розминки.
Тільки в мене спина болить тут, це капець.
Так, ми не жмемо на максимум, ми жмемо по кайфу.
Як це не на максимум? Сьогодні проходка, зараз буде рекорд.
Проходка вже, все, я понял. Есть контакт.
Да, давай 50.
50, все. Як ти взагалі розминаєшся?
Обично стандартно роблю розтяжку. На поясничну, на грудну часть, плечовий пояс розминати.
Так.
Мене постійно трахають за те, що <laughs> я не ставлю повну стопу, бо як говорять, що типу, класний результат буде набагато більше, якщо ставити повну стопу на це.
Так. Ну, краще імпульс з ног йде. Дан перейшов від культуризму, від бодібілдингу, скажімо так, до пауерліфтингу. Так, та це ми поговоримо про це трохи пізніше.
Пауерліфтингу, да.
Зараз я хочу спитати таке питання, як ти прийшов до ніку Самурай?
В мене нік Самурай вже дуже давно, це вже, мабуть, ще аж з года 20-го я придумав.
О.
Ну, типу, як придумав? Я просто вирішив якийсь рандомний нік придумати, сповнив цитату в голові, там, не знаю, там, у самурая нет цели, есть только путь, це така, типа, всяка тема. Я думаю, типу, ну, вот, типа, зал, типа, мій путь, типу, ну, просто банально.
Да.
<laughs>
Ні, ну класно. Ти использував його десь там у іграх або нікнейм, ні?
Ні, чисто в тіктокі, да.
Тільки в Тіктокі, Інстаграмі, так?
Да.
Клас. Ти пам'ятаєш взагалі першу свою популярність? І от перше відео, яке залетіло?
Да.
Розкажи про це.
Да, це я, коротше, займався в залі, і там в кента побачив цю спортшльомника маску.
Да.
У нього була маска обична. Вона почалась, я вспомнив там, що є чуваки, не пам'ятаю, Apex, американський зарубіжний чел, там Apex, він знімає теж маски.
Так, знаю.
Я вспомнив, що я десь бачив такий подобний відос, типу маски, чел там щось позірує, щось качає, і в нього, типу, нормально актива це набирало. Я вирішив теж попробувати, попросив кента, пішов, типу, в зал, запампився, почав знімати відоси, там біцепс покачав, всяку таку тему поробив. Дивлюся, там відос там за 3 дня щось 150 тисяч, 200 тисяч почав набирати. Да, це перший там відос.
З першого відосу це вже пішло.
Да, в начальних сроках дуже-дуже швидко підписчики, просмотри набирались тупо як бешені.
Я пам'ятаю, ми тебе побачили, такі, вау, ну ти дуже швидко зростав. Я вважаю, ніхто в Україні за цей короткий період часу не зростав так швидко, як ти. В медійному плані.
Да, саме
Розкажи взагалі, от скільки ти заробив підписників максимально за один місяць?
тисяч 150 200. Я точно не пам'ятаю, 150-200 це в мене за місяць максимум підписувалось. На самому піки.
Яке максимальне відео по переглядам було?
Та небагато, десь ляма 4, 4,5, десь так.
Ну, багато.
В Інстаграмі вроді би там щось 8 мільйонів чи 10 мільйонів.
Ти займався кроспостингом, да? Типу TikTok, в інсту.
Да. Кстати, я понял прикол ТикТока і Інстаграма.
Клас.
Типу, я думав переганяти з ТикТока аудиторію на Інстаграм.
Так.
В итоге це взагалі не пішло в ход. Я просто почав заливати такі самі відоси в Інстаграм. І, виходить, я вже поняв, що там така сама система, як в ТикТокі. Тобто відос залетів в реки, і в мене там теж з одного відоса підписали чуваки там по 70, по 100 тисяч. У мене просто з рекомендацій.
Да.
Тобто я в Інстаграмі аудиторію набрав чисто з Інстаграма. Типу, з ТикТока взагалі нічого не перегнав.
З TikTok, я знаю, краще переганяти на телеграм-канал.
Да, так.
У Богдана є телеграм-канал на майже 10 тисяч підписників є. Ми теж його посилання на це буде в описі. Підписуємося, там багато чого цікавого про спорт, про його життя. Я бачу кружки, як ти їхав в поїзді <laughs> з жінкою своєю там.
Да. І фотку теж.
Мара, Марія, <laughs> не знімай мене.
Передай.
Жмемо?
50, да?
Так. П'ятка не на землі, це ноль повторень, не за счет. <laughs> Скільки беремо?
80.
Розкажи, які плани щодо Тіктоку, Телеграму, що ти плануєш розвивати і як?
У мене зараз в планах придумати щось, типу, не знаю, більше почати знімати розмовного контенту. Да, ну я розумію, що навіть, типу, для реклам, типу, щось якось продвигатися, розказувати, навіть по тренуванням, типу, це все треба розмовно вести. А в мене чисто <laughs> посінг, банальні маски, пізуки і все. На цьому можна сказати.
Ну так, ти почав, все залетіло так, да. А зараз я вважаю, що це ідеальний час для покращення свого контенту.
Начати щось нове, краще.
Ти перейшов у пауерліфтинг. Скажи, як це вийшло, чому так, як ти, ну... Я взагалі був, ну, дуже шокований, коли побачив тебе на помості. Я вважав, ну, що це нереально, то ти будеш там піти, можливо, бодібілдинг, я так думав. Як в тебе було це?
У мене взагалі изначально, да, основна цель — це білдинг. Но я розумію, що зараз на даний момент це треба багато часу, багато фінансів, грамотно знайти якогось тренера, щоб займатися по цьому всьому, щоб плотно займатися.
Так.
А пауерліфтинг тут така тема, що тут можна вже собі трошки попроще. Типу, просто багато, багато кушати і займатися, типу, такому. Все трошки проще, більше.
Це точно дорожче. По часу, да, насправді складніше.
Треба мати жорсткий режим харчування.
Але є свої плюси. Мені здається, що якщо ти тренер, а Богдан тренер, то набагато легше буде тренером бодібілдингу. Ти охоплюєш більшу аудиторію.
Да.
Але я вважаю, тобі це точно не заважає. <laughs> Тебе і так всі знають.
Ну да.
Насправді, я вважаю, ти дуже перспективний. Ти розумієш, що в тебе є дуже сильний потенціал, який ти 100% реалізуєш. Який ти 100% реалізуєш.
Реалізуєш.
Та ми з тобою, брат. <laughs> Поясі Invitus.ua. Будемо жати. Так, ми йдемо на 100.
Да.
Цю сотку хоче пожати кожен в залі. Це шлях, до якого кожен, мені кажеться, чоловік йде. Після сотки в тебе є два шляхи: або прес, жінки, гроші, або жим 150. <laughs> Розкажи мені, взагалі, яка найвідоміша людина медійна тобі писала, хотіла з тобою колаборацію якусь зняти?
Густав Тайт.
Сергій Aesthetic Life.
Aesthetic Life, да. Я раніше дивився, прям теж, ну, типу, фанатом був його, слідкував.
Воно? Я з нього починав.
Да.
Ми з моїм найліпшим другом, от я пам'ятаю його тільки-тільки переїзд в Америку.
Та ми дивилися ці відоси, так, ну, мотивувались дико, пішли в зал, такі, є, Америка там.
Да, це.
Він ще працював грузчиком, він був дуже маленький, такий там під музику, під фонк.
Угу.
Я пам'ятаю, він грузчиком працював вдень, йшов додому та вночі в залі якомусь там, типу, ну, в його домі, знімав там, позінком займався.
Да.
<laughs> Ну, дуже сильно.
Він садочки там самою брав, займався.
Так, дуже сильно. І та, ну, а зараз там чоловік має.
Здорово. <laughs> З основних що хто?
<laughs>
Топ-вол, да. Він, ну, типу, недавно мені писав, щоб знятися в якомусь там відосику, ну так зараз вже не це, не судьба. З Пекою теж давно переписувався, трошки перекидався цим сообщеннями, да.
Клас. Насправді у нас в Україні мало відомих спортсменів такого рівня, але з Метаном, о, це теж виконавець пісень.
З Метаном. Да, Метан.
Але я сподіваюся, що в Україні стане більше. На нашому каналі ви можете побачити спортсменів, які мають потенціал.
Ну, в основному даже моя ціль, типу, в залі, оце, що я знімаю, для того, типу, даже мотивувати людей, щоб якось розвивати спорт, щоб більше ставало людей, більше всяких спортсменів в Україні, більше, більше, більше.
Звісно,
Чим більше, тим краще.
це дуже здрава тема. Твій друг Аванчик, ти підтягнув, ти почав знімати, ти підтягнув свого друга.
Менше.
Зараз він має трохи менше, але на плюс-мінус одному рівні.
670 чи що в нього, чи 640 тисяч підписчиків, вже доганяє.
Майже так. А в інстаграмі під 400 тисяч. Тобто, ну, трохи менше, але це дуже високий рівень, насправді.
Да, 300 з чим-то. Да, ну а менше красавчик, клас.
Він зробив гарну форму, я знаю, він тренується у Григорія Борща. Ми любимо Григорія Борща. У Григорія <laughs> Борщ займається в поясі Invitus.ua. Це найліпший пояс, який ми робили, мені здається, за весь час.
А на змаганнях Invitus поясом я дуже хорошо по них.
Так, будемо жати?
Так, це сотка. Давай на два, так і да.
Ми вчора гуляли з Марком, з Богданом.
Да.
Та Марк, та я 130 кілограмів, все мій <laughs> 130 більше не буду жати, в мене змагання, мене Гріша приб'є, а я не буду це робити сьогодні.
Я розслабився, думаю, та, блядь, пожму 150 там похуй.
160. <laughs> Та він мутант для свого возраста, 16 років, йому скоро 17-16 років, вагова 105 кілограмів, 170 це було з запасом на змаганнях.
Зроста, типу, це жорстко.
Так, я бачив, що тебе на змаганнях виводив гриф, трошки підводив на самих змаганнях Дмитро Головинський.
Да.
Я вважаю, цю людину знають всі, це насправді легенда спорту.
Ну він, да, легенда, що в цьому.
Він зробив найліпшу базу для тренувань, для всього, для пауерліфтингу. Тобто ви заходите на YouTube канал Дмитро Головинський, там є плейлісти, та просто, ну, днями, ночами можете все дивитися.
Там безплатно, то подивитися, там стільки знань можна набратися, то куча.
Так.
Некоторі чуваки стільки бабок за ці знання просять, то тут Діма все безплатно це показує.
Звісно. Це колосальна робота, яка проделана невероятним чоловіком.
І, да.
Він пожав 305 кілограмів. Це найбільший жим в Україні.
Да.
Так, до сих пір тримає цей рекорд. Я знаю, що Дмитро Головинський, можливо, повернеться в пауерліфтинг, сказав.
Ну він казав, що він планує.
Є плани про це, так?
Да.
Бачив його філігранний присід 260, як він садиться, як у нього ідеальніша мобільність, голеностопу. Пробуємо?
Да. У мене руки худенькі зараз переламають мені. 120?
Так. Друзі, головний спонсор – це атлетичні пояси Invitus.ua. Робимо? Пробуємо.
140, да?
Так, жим 140, attention, ту-ту-ту, мастимся, детский вес, моя становая.
Єсть. Так, що далі?
160.
Робимо 160. Розкрий про плани на змагання.
Результати ти маєш в виду?
Так.
Просто зробити більше, ніж на прошлих соревнованнях, і все. Зараз не знаю.
Це класика.
Чесно, чесно не знаю. Бо я б не плани були одні, зараз трохи змінилося. Ну, буду старатися максимум вижимати. Як вийде, так і буде.
Ти мені сказав, що ти хочеш на станову за 300.
Так, 300 мінімум я хочу.
300, так. Це перший підхід. <laughs> Присід в тебе найслабша вправа, я правильно розумію?
Не то, щоб не найслабше, але просто це не шарю просто.
Не витончена, так ще?
Да, не виточено, я не шарю.
Так.
Ну, максимум, скільки я сідав, без бінців, 220.
Я вважаю, що з наколінниками Invitus повишеною жорсткістю 250 ми зробимо.
Да.
<laughs> Ні, ну жорсткі наколінки вони дають 15 кілограмів точно.
Да, там ж треба вміти ними користуватися ж правильно, теж привикнути до них.
Звісно, ну нужно трошки просаджувати їх.
Да.
Ну, взагалі наколінники це не бинти. В бинтах треба вміти працювати, треба вміти присідати, треба попадати в кути, треба їх гарно просісти.
Да. І треба вміти їх мотати.
Вони тобі дали плюс, так.
Так, типу ти коли сідаєш, плавненько. Упс,
Треба відпружинити трошки. О, все. <laughs> Спортсмени. А?
Я ніколи до масажистів не ходив, треба піти.
Це погано дуже. В тебе є ж в Жмеринці?
Да. Да, там є.
Якщо б я знав, я б тебе записав тут, в Дніпрі. Я знаю, є класний реабілітолог, Марк до нього в понеділок піде.
Ну я боюсь, типу, він каже, що я інвалід, вже скаже, мені кажеться. Я да.
Марку теж казали, що він інвалід, що він, якщо присяде 253, то на інвалідній колясці уїде домой. Жмем или ще чуть отдыхаем?
Та легко ж нам, що там, це детский вес жати.
Давай. Детский вес, понял тебя. Спасибо, так меня еще никто не унижал.
Ну це тяжеловато чувствується.
Хочеш чи не будемо вже?
Ну давай попробуємо, що більше. Давай 170 попробую.
Що хочеш знімати? Окрім розмовного контенту, або розмовний, то який?
Про тренування більше.
Так?
Харчування більше обучаєш, розказувати там правильно, як займатися, правильно харчуватись, обучати більше молодь.
У тебе є вже опит тренувань як тренер.
Саме.
Ти тренуєш офлайн, ти тренуєш онлайн. Ви ще розумієте, що ви можете просто приїхати в Жмеринку та записатися на офлайн тренування, де ви будете <laughs> час <laughs> розмовляти з Богданом.
Даже більше іноді.
Навіть більше часу, ну це вау. Скільки коштує тренування?
Тренування? У мене взагалі дешево стоїть.
Так, в тебе. Скільки?
Індивідуальне 250 гривень у мене стоїть.
Друже, якщо ми скажемо це ось тут, <laughs> в залі в Дніпрі, в тебе всі трошки, да, буду посміхатися.
<laughs> Я знаю. Бо це я живу в Жмеринці.
Тому що тренування в Дніпрі стоїть від 600 гривень. Від, ну, так, я розумію, що це Жмеринка трошки нижча ціна, да, але ти себе явно недооцінюєш.
Да, я знаю. Да. Ну, в мене в основному просто я треную офлайн як для хобі.
Для душі. Я таксую для душі, да.
Знаєш, така тема.
<laughs> Я треную для душі.
Ну, я планую змінювати далі в дальнішому. Просто зараз я іменно думаю, куди це їхати, що це робити, і ми хочу вже повністю план зробити.
Це класно, так. Онлайн ведення, онлайн тренування — це більш перспективно.
Я думаю, хочу перейти повністю в онлайн.
Розумієш? Треба. Я тобі говорю, це треба робити, треба розвивати іменно цей напрямок, тому що мало людей в Жмеринки, багато людей по всьому світу. Та вони всі хочуть, дуже хочуть твоєї уваги, твоїх знань. У тебе зараз ціна $100 на онлайн ведення, так?
Да, 100 доларів.
Але ти не всіх береш, я правильно розумію?
Ну, я дивлюся просто. Багато людей пишуть, але буває, пишуть багато дітей, багато людей, які не розуміють, що вони хочуть взагалі, типа, Я відбираю просто тренування, да.
Звісно. Багато дітей, розпиши мені курс, я купив собі метан, так.
Я, конечно, да. Я, конечно, можу там набрати дурачків, легко сказуючи, багато, але з них толку і просто так брати гроші, типу, я не це, не хочу.
<laughs> Ну, це правильно, так. Якість вона важлива, ти розумієш, так.
Да. Головне, щоб просто не портити свій авторитет, так сказати, в плані тренувань.
Звісно.
Якщо тренувати людей, то тренувати вже до толку.
Так, тому що якась, я не знаю, дитина, яка замотивувалась, взяла гроші у мами, з мами так з кредитки зняла ці $100, купила в тебе онлайн-ведення, позаймалась місяць, і за місяць, ну, вона не набере нічого.
Мама з кредитки зняла на типу, на 100 доларів. <laughs> Ну да.
Каже: фу, самурай мене обдурив, <laughs> самурай поганий тренер.
<laughs> Ну да, через це я і не хочу так постійно всіх набирати.
Хіміки, все так. <laughs> Треба підходити до цього з головою, треба розказувати всі ази,
Грамотно. Знати про себе, до чого йти. Такою ціллю ти йдеш тренуватися, для чого, що ти хочеш зробити на цьому тренуванні, да.
що ти хочеш, так, до якого рівня ти хочеш дійти, тому що це дуже важливо.
Це не просто там наскребти останні $100 дати на тренування. Це, розумієш, щоб тренуватися, треба харчуватися нормально, мати хороший режим, купити собі якісь спортдобавки навіть для цього.
Сон. Сон, харчування – це, напевно, 70% успіху.
Да. Сон, харчування — це 80% результату.
Так, це база, це основа.
Да.
Якщо ти не спиш 8, там, 7-8 часов годин в день, нічого не буде.
Не буде нічого.
М'язи взагалі зростають, коли ти спиш. Не коли ти тренуєшся, не коли ти їх травмуєш, а коли ти...
Коли йде відновлення, іменно саме відновлення, да.
Так, коли йде відновлення, а відновлення коли ти спиш.
А для відновлення треба ресурс, тобто правильно харчуватися, мати достатню кількість білка, вуглеводів, цього всього.
Харчування, сон, база.
Пару таблетки метана.
<laughs> Пару грам тестостерону, настройся трошки.
О, да.
Все, це не вага, це легко, ти робив більше, 185 був, давай. Тим паче зараз ти жмеш з поясом Invitus.ua.
Детский вес.
Детский вес, легкий.
Легкий.
Давай, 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 сам, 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 сам. Есть. Фіксуємо цей результат. 170 кілограмів, рекорд нашої програми невеликої. Ти монстр. Так, класичне запитання для нашої програми – це твоє харчування, підготовка, як ти готуєшся, як ти харчуєшся, які добавки ти приймаєш.
Харчування базове, ну, типу, просто считаю, ну, короче, ні, БЖУ я считаю, стараюся считати, в основному, типу, йти хоча б в профіцит.
Немає якогось там БЖУ, ти не дотримаєшся.
Зараз останнє время жирами перебираю, ну, трошки форма похерилась, тому пані там видно, що похерилась. Раніше у мене получше було. 93 я сухіше виглядав. Зараз десь кілограм 89-90 важу. По харчуванню, ну, як обично, крупа, м'ясо, яйця, то есть обично, ну, немає ніяких там красних риб, там, знаєш, всякі скумбрії, всяка така тема, там, дорогих продуктів, ну, образно. По добавкам теж стандарт. Креатин, протеїн. Иногда люблю, конечно, притреники купити, из-за чого давление скаче моментами.
Так, я розумію.
Вітамінки, омегу останній час я не п'ю.
Якийсь там Animal Pack.
<laughs> Animal Pak, да-да-да.
<laughs> Animal Pack це легендарно.
Вітамін Д, вітамін А. Типу, я, чесно говоря, навіть не пам'ятаю. Мене просто, я висипаю всіх, порозсортовано на мене ці штучки.
Я да, зробив, да, я просто герась.
Я просто буває, мені там знайомі понаписували, які шарять все по себе добавки, і я п'ю. Так сильно там не запам'ятовував, що до чого.
Клас.
Ну, типу, стандартно вітамінки, там для підтримки здоров'я і харчування.
Жмем.
Накидуємо. Скільки? 60, 70 вже.
Давай 70.
Хочу трошки про вигорання, депресію та настрій твій. Кажи.
Зараз плюс-мінус вже нормалізувалось, но в останнє время, типа, морально було тяжко за те, що я не міг сфокусуватися, якої направленості я хочу йти, то есть чи по формі, ну, то есть в білд займаюся ще більше в силовий стиль, то есть пауерліфтинг. І вообще, типа, теж з тіктоком, з ютубом там знімати, з роботою, сімейні лічні трабли, там грузило сильно морально тяжко було як саме харчувати, так само, як і спати, так само, як і займатися.
Все в один момент накрило.
Ну, да, це дуже сильно херить тренування, дуже сильно херить форму, режим, типу, все таке. Ну, це буває з кожним, типу, це може бути з кожним, типу, це життя, це нормально.
Так.
Ну, головне вийти з цього, не загружатися постійно.
Так, я розумію, що проблеми вони є завжди, але завдяки цим проблемам та їх рішенню ми становимося, блядь, так, сильніше.
Да. Умніші, сильніші, морально.
Це життя, це в цілому, це досвід.
Як говориться, я програв бій, але не програв війну.
Війну, так. Та ні, ти ще нічого не програв. <laughs> Тебе все, ти поки тільки перемагаєш. Я вважаю, що все тільки вперед, тільки попереду, так, і в тебе все буде.
Попереду.
Робимо?
Так, давай 90.
Давай 90.
Розказую, що я хочу зараз. Я сідаю в хороший режим. Зараз буду старатися максимальний результат показувати і по силовим, і по формі. Так що кажу, ждіть мене нового.
Максимальна концентрація.
Да. Я буду тянути 300.
А який рекорд? Ти дивився wpc рекорди?
Не дивись.
Я думаю, що, можливо, в тебе є всі шанси якісь збити.
Ну, в принципі, ще шанси є, да. Там, виходить, якщо я потягну 300, вісить до 90, то в мене, виходить, там вже це буде більше МСМК. Тому що МСМК це 280.
Сильно.
Вроді би.
Спасибо.
<laughs> Значить, правда, бач?
Да, 100% потянеш.
Так, 90, да?
Да, на раз. Є контакт. Шикарно. Друзі, фіксуємо результат 90 кілограмів. Нажим стоячи. Самурай робить. <laughs> Все, переходимо до брусів. Так, переходимо до останньої вправи. Це бруси на рази. Та перед цим ми задаємо одне питання, яке ставимо всім учасникам. Якщо б в тебе була можливість поставити рекорд, який ніхто не переб'є, яка б це була вправа?
Станова тяга, наверное.
Станова?
<laughs> Да, поставив.
<laughs> 505 кілограмів, так? <laughs>
Да, ну я просто розумію, що в мене рычаги, як ми вже говорили раніше, підходящі.
Так.
В принципі, якщо грамотно займатися і хорошо харчуватися, то там будуть нормальні результати в станові.
Там буде дуже класний результат, так.
Да. Ну і жим, в принципі, в мене теж непогані будуть результати. Ну просто в мене длинна рука. Типу для мого росту, типу, в мене длинна рука, до станової хорошо, а для жима трошки це, далековато, да.
Так. А для жиму так. Десь плюс, десь мінус – це спорт, я розумію. Станова – це дуже феєрично, це дуже видовищно, це, ну, це класно.
Ну, да. Іменно сама атмосфера цих змагань прям офігенська.
Клас. Я розумію.
Я прям якось, знаєш, морально перегрузився на цих соревнованнях і набрався енергії займатися далі. І більше результат ставити.
Огонь. Робимо?
Да, давай.
Давай.
55 разів, друже, це, ну, напевно, найпотужніший.
Я якось все время віджимався, блядь, думав, що це на мене хтось дивиться, поняв?
55 разів фіксуємо цей результат та підсумуємо в суму трьох вправ ось тут. Дякую тобі за участь. Ми оставимо всі посилання на контакти та соцмережі Богдана в описі. Тож підписуємося на цю баночку.
Моньк.
Неймовірно. Дякую, друже. Гарного дня.
Гарно дякую за те, що пригласили.
Дякую. Так.
Прийняли з душою.
Конечно.
Мені дуже приємно.
Все. Шикарно. Все, сфоткаемся разок, сфоткаемся все вместе и идем домой.